Нещодавно компанія Samsung провела свою щорічну презентацію Galaxy Unpacked 2023, на якій показала нові смартфони та нові годинники. Як ви зрозуміли, у мене в руках Samsung Galaxy Flip 5, на столі Samsung Galaxy Fold 5, а на руці Samsung Galaxy Watch 6. Всі ці новинки вже у нас на огляді. Давайте подивимося, як інженерам Samsung вдалося вдосконалити, не побоюсь цього слова, трендсеттерів серед складених смартфонів. Тож заварюйте чай або каву, якщо теж не вистачає енергії, і гайда до огляду. Проте перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на наш канал, щоб підтримати україномовний YouTube. Особисто мені дуже подобається форм-фактор Samsung Galaxy Flip 5, і, як на мене, цей смартфон отримав найбільше оновлень серед усіх представлених продуктів на Samsung Galaxy Unpacked 2023. Технічні характеристики смартфону змінилися не суттєво порівняно з Flip 4. Однак основне вдосконалення стосується нового шарніру та оновленого зовнішнього дисплею. Samsung зробила велику ставку на зовнішній дисплей Flip 5 і на те, як він змінює увесь досвід користування. Зовнішній дисплей у Flip 4 був 1,9 дюйми, а у Flip 5 отримав діагональ 3,4 дюйми. Розширений дисплей дозволяє відображати різноманітні циферблати та додавати віджити. Окрім відображення більшої кількості інформації, більший дисплей також дозволяє набирати текст повідомлень за допомогою компактної QWERTY клавіатури. Також дисплей стане чудовим помічником, коли ви робите селфі на основну камеру. Цього разу компанія Samsung використала вже вчергове оновлену систему шарнірів, що дозволить вам скласти смартфон майже без зазору між двома половинками. Також новий шарнір забезпечує менший опір при відкритті смартфону. Внутрішній дисплей Flip 5 – це Dynamic AMOLED 2X на 6,7 дюймів, що має роздільну здатність Full HD+ та адаптивну частоту оновлення від 48 до 120 Гц. Що ще важливіше, дисплей на Flip 5 є першим у серії, що може досягати яскравості 1600 ніт. Окрім того, він отримав окремий датчик наближення, тоді як більшість навіть флагманських смартфонів використовують віртуальний датчик наближення. Flip 5 став також легшим за попередника та отримав захист від вологи за стандартом IPX8. Основна камера отримала два модулі по 12 мегапікселів, а внутрішня або ж фронтальна камера на 10 мегапікселів. Новий процесор аналогічний серії Samsung Galaxy S23, тому Samsung обіцяє покращення продуктивності та енергоефективності. Заощадження дуже важливе, зважаючи на те, що ємність акумулятору не змінилася. Це 3700 мАч. Galaxy Flip 5 підтримує заряджання потужністю 25 Вт і бездротову зарядку потужністю 15 Вт. Samsung Galaxy Fold 5 зазнав менше змін порівняно із своїм попередником. Основна зміна полягає у новій системі шарнірів, що дозволяє вам скласти дві частинки смартфону майже без проміжку.
Також смартфон став легшим на 10 грамів. Суттєва зміна в Galaxy Fold 5 стосується процесору. Snapdragon 8 Gen 2 прийшов на зміну Snapdragon 8 Plus Gen 1. Цей процесор у парі з акумулятором ємністю 4400 мАч повинен забезпечити вищу автономність від одного заряду. Швидкість дротової зарядки все ще на рівні 25 Вт, бездротової 15 Вт. Fold 5 отримав зовнішній дисплей розміру 6,2 дюйми з матрицею Dynamic AMOLED 2X і роздільною здатністю HD+, також адаптивною частотою оновлення від 48 до 120 Гц. Внутрішній дисплей вже розміру 7,6 дюйми, теж з матрицею Dynamic AMOLED 2X, але вже з роздільною здатністю QXGA+ та адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Також інженерам Samsung вдалося успішно заховати фронтальну 4-мегапіксельну камеру під дисплеєм. Вона була захована і в минулому поколінні, проте цього разу її майже не видно. Основна камера складається з 50-мегапіксельного основного модулю і 12-мегапіксельної надширококутної камери з кутом огляду 123 градуси, також 10-мегапіксельної телефотокамери з трьохкратним оптичним зумом. Окрім внутрішньої селфі-камери, на кришці дисплею також розміщена 10-мегапіксельна камера для селфі та відеодзвінків. В порівнянні з попереднім поколінням Samsung Galaxy Watch 6 отримав більший дисплей, тонші рамки і підтримку більшої кількості сторонніх застосунків. Проте, що приємно, в Classic версії залишили улюблений безель. Galaxy Watch 6 доступний у розмірах 40 та 44 мм з 1,3 дюйми та 1,5 дюйми дисплеєм відповідно. Galaxy Watch 6 Classic доступний у розмірах 43 та 47 мм, також з 1,3 і 1,5 дюйми дисплеями відповідно. Обидві моделі, незалежно від розміру, отримали захисне сапфірове скло від подряпин та ударів. Годинники отримали новий чіп Exynos W930 та працюють на Google Wear OS 4 з інтерфейсом One UI від Samsung. Watch 6 буде підтримувати сторонні застосунки, такі як WhatsApp, Gmail та Google Календар. Що приємно, застосунок Samsung Wallet з'явиться в Galaxy Watch 6, що дозволить вам розраховуватися годинником у магазині. Також ви зможете завантажити сторонні застосунки в Google Play Store, що вже передвстановлено на годиннику. Набір функцій відстеження здоров'я та фітнесу базується на біоактивних датчиках Samsung, які включають оптичний пульсометр, електрокардіограму та функції аналізу біоелектричного імпедансу. Покоління Watch 6 також має датчик температури, барометр і безліч інших датчиків для активного відстеження параметрів здоров'я, як от аналіз структури тіла та рівня кисню в крові. Samsung вдосконалила функцію трекінгу сну, щоб допомогти користувачам адаптуватися до здорового способу життя. Увімкнення режиму сну на сумісному смартфоні Galaxy також переводить Galaxy Watch 6 у сплячий режим, зменшуючи яскравість дисплею та вимикаючи звуки сповіщень. Виробником заявлено до 30 годин автономної роботи від одного заряду з увімкненим Always On Display. Якщо ж вимкнути цю функцію, то час автономної роботи подовжується до 40 годин. В цілому вам доведеться заряджати годинник принаймні один раз на день.
Що ж, друзі, такими вийшли новинки від компанії Samsung, і передзамовити їх, щоб отримати першими, ви можете за посиланням під цим відео. Па-па! Порівняно із попереднім поколінням зазору майже не видно. Отут зазору майже не видно. Я-я-є. Добре, давай спочатку.